Мене спитали: "Ти щаслива?" І я задумалась на мить. Були дощі і навіть злива, а дещо й досі ще болить. Всього в житті було немало, в думках ішла за кроком крок, і десь чогось не вистачало, був не один важкий урок. Я щось знаходила, втрачала, кудись спішила, як завжди, не все важливе помічала, не скрізь залишила сліди. В турботах йде життя по колу, робота, дім і так щодня. Часу не завжди вистачає, щоб навіть каву випити до дна. І знову, втомлена додому, спішу, аби зварити борщ. Уроки з сином, крапка, кома. А за вікном холодний дощ. Сім'я, вечеря, що та злива? Так гарно пахне з м'яти чай. Я зрозуміла, я щаслива, бо маю свій маленький рай.